Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko.ua. Сьогодні до нас потрапив дуже цікавий кейс від компанії ASUS. Це модель ProArt PA602. Дуже великий, дуже потужний та дуже красивий. Зараз подивимось, що всередині, тому починаємо. Як ви можете побачити, коробка дуже велика. 19 кг важить це пакування, і доставити таке самому з нової пошти буде досить складно, тому краще замовити кур'єром додому. Відкривається все досить просто. Тут вставлені ось такі 4 штучки защолки, я не знаю, як вона правильно називається. Ви просто їх дістаєте. Після цього коробка знімається просто ось так догори. Хочу відмітити, що виглядає це просто супер преміально. Подивіться, як він запакований. Дуже якісне пакування, одразу написано ProArt. Мені дуже подобається, виглядає дуже дорого. Зараз дістанемо його звідси, подивимось, що ж там. Ну що ж, момент істини, давайте заглянемо, що тут за краса. Ну що я можу сказати, він дуже-дуже великий і дуже красивий. Ось так виглядає. Загальний розмір корпуса 593, 245, 560 мм, вага 16 кг. Як ви бачите, він дуже великий і виглядає дуже дорогим та крутим девайсом. Давайте розглянемо комплект постачання. Тут є що вам показати. В комплекті йде ось така коробка, аксесуари. Вона досить велика і важка. Я думаю, тут щось цікаве є. Та ось така крута книжка User Guide. Виглядає ось таким чином. Все з картинками, тому зможете розібратись. Давайте заглянемо у коробку з аксесуарами, подивимось, що тут. В найкращих традиціях від ASUS все по пакетах, гарантії, кабельні стяжки, перехідники, гвинти, все, що необхідно. Для того, щоб зняти бокову панель, все тут максимально просто. До речі, важливий момент, тут є ось такі невеличкі колеса для того, щоб його була можливість катати. <laughs> Ну, такого я не бачив ніде, окрім <laughs> комп'ютерів Apple. Але ASUS таке зробили, бо він дійсно великий. Тут все просто, як на Гіперіоні, натискаємо кнопку та відкидуємо панель. Щодо скла, вона величезна, ця панель також є пильовий фільтр. До речі, там, де знаходиться відеокарта, ось тут. Його також можна зняти, помити, з цим проблем не буде. Саме скло притоноване, як бачите, воно дуже-дуже таке велике, скляне, як би це не звучало, та досить важке. Всередині ми бачимо величезний відсік під залізо. Щодо можливостей встановлення заліза, ми можемо встановити сюди відеокарти до 450 мм, а процесорні кулери до 190. Це майже будь-які. Як тільки ми зняли бокову панель, одразу бачимо, що встановлено декілька кулерів. Дві двохсотки на передній панелі та одна 140-ка на задній. Кулери виглядають дуже якісними та серйозними. Ми не перевіряли повітряний потік, але я впевнений, що тут з цим проблем ніяких не буде. Давайте заглянемо за задню панель для того, щоб зрозуміти, як тут з кабель-менеджментом. Там також дуже цікаво.
Задня панель знімається аналогічно передній. Тут також є ось така кнопка, на яку натискаємо, та вона відкидується повністю. З цим ASUS дуже гарно зробили, дуже зручно, немає гвинтів. По якості металу, як ви бачите, він дуже товстий, дуже важкий, не люфтить, не гримить. Але не вистачає трохи шумоізоляції, було б добре. Знявши задню панель, ми одразу бачимо, що можливостей для прокладання кабелей просто мільйон. Ось такі три величезні ліпучки. Багато місця для встановлення SSD, HDD, корзини з'ємні, гарний метал, легкі, зручні. Ну, просто це супер, це дійсно дуже-дуже зручно. Щодо можливостей прокладання кабельних магістралей, багато місця, де можна зачепитися кабельною стяжкою. Є ось такий хаб вгорі, який одразу підключений до тих кулерів, які є у комплекті. Продумано, нічого не скажеш. Ніша заглиблення, вона також досить велика. Проблем з підключенням не буде. Щодо кабелів, все стандартно, плюс Type-C. Важливий момент – це захист від пилу. Тут з цим також все продумано чудово. Для того, щоб зняти передню панель, є дві ось такі кнопки. По краях натискаєте, і після цього вона ось так відкидається. В передню панель повністю вмонтований пиловий фільтр, він дуже легко знімається. Просто промиваєте, ставите назад. За передньою панелью, як я вже казав, два кулера 200 мм, вони чудові, великі, впевнений, що повітряний потік буде на рівні. На верхній панелі також пильовий фільтр, знімається також дуже легко, можна промити, виглядає ось так. Одразу бачимо, що можемо встановити сюди. По можливостях встановлення кулерів ми можемо поставити 340 або 320 на верхню панель. Це також стосується і систем рідинного охолодження, або 420, або 360 мм сюди без питань встане. І ще один пильовий фільтр, він знаходиться на нижній панелі. До речі, там, де блок живлення, знімається через передню панель. Ось тут. Ось він. Ось так дістається, все промивається, якість фільтрів на дуже високому рівні. Молодці ASUS. Ще дуже цікавий момент, тут є смарт-фільтр. Ми не знаємо, що це за функція, бо вперше бачимо цей корпус, але виглядає вона ось так. Ось тут на боковій панелі бачимо напис смарт-фільтр та ось така кнопка для перемикання, скоріш за все, або налаштування режиму. Якщо подивитися в мануал, то там розказано, як її запустити. На передній панелі ми бачимо ось такий інфрачервоний сенсор, який буде заміряти, наскільки забруднений ваш фільтр. Якщо у вас є такий корпус і ви користувалися, напишіть, будь ласка, в коментар, чи працює дійсно він, але він тут є.
Окремої уваги заслуговує ось такий тримач для відеокарти. Ви просто на це подивіться, як це все реалізовано круто у ProArt. Тобто для великих відеокарт та важких можна без питання зробити ось такий тримач, і вона нікуди не дінеться. Знову ще один великий лайк для ASUS. Важливий момент – це передня панель корпуса та USB-виходи. Ми маємо на передній панелі 4 USB типу A, це 2 USB 2.0, 2 3.0, 1 Type-C, міні-джек під мікрофон або навушники гібридний, перезавантаження, кнопка «Ввімкнути та вимкнути» та реобас для керування обертами кулерів. Дуже зручно. Ну що, які можна зробити висновки щодо моделі ASUS ProArt PA602? Нам в ENKO корпус дуже сподобався. Виглядає дуже дорого, якість на вищому рівні. Гарні кулери в комплекті, чудові пильові фільтри, великі можливості встановлення по залізу. Повністю відповідає своїй ціні. Так, він не дешевий, але інші корпуси в такому діапазоні не дадуть того, що є тут. Тому якщо бажаєте замовити його за кращою ціною, вам до Enko.ua, напишіть обов'язково в коментар, як вам цей корпус, чи хотіли б собі, а ми побачимось у наступних відео. До зустрічі, друзі!